Привітики, мої ананасики, та ви на каналі Тока Ананас. І я нарешті добудувала нову віллу, тому це буде румтурчик. А ще це наша нова донечка, її звати Мішелька. Мішель, привітайся. І без тебе знаю. Всім здрасте, я Мішель. Ну, і така вона буває, а так вона завжди слухняна. Ну і давайте почнемо сам румтур. Тут, як ви бачите, я вже сиділа, тут можна позагорати, посидіти. Далі басейник для наших тваринок та для середніх дітей і для Мішелі. Поки вони не навчаться плавати, будуть купатися в басейн. Далі тут, коли ми можемо щось пожарити на нашому грілі, ми їмо, сідаємо тут, збираємося сім'єю і їмо тут. Далі нам потрібно сісти на катер, щоб перепливти на другий берег. Тут у нас багато в тому морі всяких рибок. Далі ми пливемо, тут є надувашки лежать, тут я люблю з самого ранку пройти і посидіти, дуже класно. Далі ми допливаємо вже. Ну і тут теж така зона, навіть не знаю, як її можна назвати. Тут можна посидіти, тут лежить ось цей ключик. Далі тут ось такі бульбашки. Ну і далі тут зона, де граються наші діти. Ну вони казали не заходити. Ну і я вже ж піду заради вас, щоб показати вам, що там є. Да, я вже ж я сама не дуже хочу, бо вони казали, що якщо зайдемо, мені щось буде. Ну, давайте вже відкриємо та подивимося. Так, ось я відкрила. Бачите, тут написано, що тут закрито, не заходити, але ми ж зайдемо. Ну, давайте відкриємо. Раз, два, три. Що там мені вже так страшно? А, діти! Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Діти, що ви тут робите? Мама? Я ж що, нащо ви мене водою облили? Ну, мама, ми ж казали сюди не заходити.
У нас тут взагалі тут секретна база, ми тут розв'язуємо секретні діла. Ти що розказав? Ой, я розказав. Ну нащо? Та мені не потрібні всі ваші секретні діла. Давайте робіть. Все, я пішла. Дайте грайтеся тут. Головне, в телефонах не сидіть. О, мам, поки не забули. Ми хотіли спитати, для чого ті басейники. Просто цікаво. Ну, я ж казала, то, напевно, для тваринок. Взагалі-то це для вас. Що? Для нас? Ну, поки ви не навчитеся плавати, я вас в море не пущу. Ну, добре. Ну все, пішли проводити рум-тур. Вам покажу тепер іншу частину. Закриваємо і йдемо. Так їм, так їм, мама. Мішель, взагалі-то ти там теж плавати будеш. Ну, не плавати, а просто купатися. Та ну. Йдемо. Тут далі у нас сам цей мангал, про який я вам казала, батутик і лежанка для наших тварин. Тому що в нас тварин багато. Ну і далі ось така вже прихожа. Тут таке деревце, наші речі, там ключі. Можна відкрити, закрити. Ну і ось ми вже на другому поверсі. Давайте теж його дивитись. Тут можна посидіти, відпочити. І якщо ми підемо в цю сторону, тут у нас буде ванна кімната. Тут у нас умивальник, далі душ, туалет, стиральна машина, одяг грязний можна покласти, ну і сама ванна. Мені тут дуже все подобається, дуже все прикольне. Ну і давайте підемо в цю сторону. І тут в нас кухня. Взагалі, з першого разу задумувалася, щоб кухня була в іншій кімнаті, але потім я передумала. Тут так прикольно все. Тут можна посидіти. Тут у нас ящик з смаколиками солодкими.
Далі ми тут відкриваємо, у нас є миски, тарілки. Далі ми йдемо, і ось тут зона для Мішелі. Мішель, давай, давай. Ось тут вона, для неї є навіть холодильник віддільний. Ви що? Тут вона там їсть. Далі у нас холодильник зі всією їжею нашою. Далі столова. Так, пішли, Мішель. Далі тут столова ось така прикольна. Ну і далі зала. Тут, а вже ж для тваринки нашої. Ну, для тваринок. Тут для Мішелі. Ну, все зрозуміло. А далі у нас кімната для наших середніх дітей. Ну, тут, думаю, все видно, нічого не потрібно показувати, розказувати. Давайте вже підемо на третій поверх. Тут все так прикольно, їхнє місце, телевізор у них. Ну, думаю, ви все бачите. Ну і ось ми вже на третьому поверсі. Якщо ми прийдемо сюди, тут знову ігрова кімната для наших середніх дітей. Так, знову. <laughs> Ще тут, ну тут у них такий будиночок ігровий, ну, для крампетів. Далі у них тут настольні ігри. Є навіть маленька зона для наших тваринок, можна сказати, для одної. Далі тут вони граються, малюють. Далі тут у них ось цей будиночок з гіркою. Поки що тут нічого не лежить. Ну, мені все подобається, дітям теж подобається. Ну, а тут в нас моя кімната з Данею. Тут, о, ти знімаєш відео? Так, я знімаю рум-тур. Добре. Тут у нас ліжко наше, ну і наша Мія. Ми її любимо саме найбільше. Ну, взагалі, ми всіх тваринок наших любимо, але Мія для нас дуже класна. Далі тут мої прикраси, шкафчик з прикрасами. Далі тут ось так, наші телефони. Далі шкаф з одягом. Ну і з нашими сумками. Далі стіл Дані. Ну як, це мій стіл теж, але більше тут сидить Даня. Тому можна сказати, це його стіл. <laughs> Ну і далі тут такий куточок де можна покраситися, куточок красоти, можна сказати. Ну, дуже прикольно, тут все так лежить, я все розклала. Дуже класно. А далі ми йдемо, і тут кімната Мішелі. Вона тут спить, ну, тут такий столик, де можна її пеленати. Тут я сижу, буває, дивлюся за нею, коли вона спить. Ну, думаю, все зрозуміло. Ось так. Ну, Мішелька, тобі вже пора спати, тому лягай. Ну, і далі йдемо в Нікову кімнату. Ніка, привіт! О, ти знімаєш відео? Так, тут в неї теж є ось такий куточок, де вона краситься, все ось це робить. Ну, такі дівчачі штучки. Далі її одяг тут лежить. І нарешті в неї нове ліжко. Ми їй купили нове ліжко, ну тому що те вже було старе, ну і воно їй вже надоїло, тому в неї нове ліжко нарешті, тому що в неї завжди було одне й те саме. Там її столик, далі стіл з шкафчиками. Все дуже прикольно. Ну і моє улюблене місце — це чіл-зона. Я тут обожнюю просто сидіти, читати книги. Ну, чилити, коротше. Дуже прикольно тут. Дуже класно. Дуже люблю цю зону. О, вже вечір. Ну, на цьому все. І всім па-па! До наступного відео.